Експозиція «Острозькі татари» розпочинається у нас з картини «Мамай». Це якраз одне з пояснень, як татари почали взаємодіяти, переселятися і мешкати на етнічній українській території. І в тому числі це той шлях, шлях Мамая, це той шлях, яким пройшли і перші острозькі татари. Острозькі татари з'явилися у місті як стале населення після битви під Вишнівцем в 1513 році. Князь Костянтин Іванович переміг татарське військо під Вишнівцем. З тих пір полонені татари стали частиною княжого війська, і згадується, що вони отримали як місце компактного проживання татарське та зарванське передмістя. До нашого часу в Острозі збереглася і вулиця Татарська. Одним з письмових свідчень про острозьких татар є згадка в великій поемі Симона Пекаліда про Острозьку війну. В 1600 році в Кракові видана ця книга, і там є такий текст про острозьких татар, що День Баяргана святкують вони дуже гучно, до міста всіх їх скликає мечеть із полів, що розкидані всюди. Тобто в цьому ми знаємо, дізнаємося, що на молитву в мечеть їх скликав, ймовірно, імам. Це було досить гучно, і про це є згадка. До речі, в етнографічному сенсі в Острозі з'явилася приказка, що ти кричиш, як на вулиці Татарській, тобто, ймовірно, про згадку про цю мечеть і заклик муедзина. Серед важливих артефактів і експонатів у нашій колекції тут також є рукописний суботівський пом'яник та грамота короля Станіслава Августа, що підтверджує привілей для князя Костянтина Острозького. Частину робіт, які виконували татари в Острозі, для князів Острозьких це була беззаперечно військова служба, але зрозуміло, що в світському житті татари могли займатися і торгівлею, особливо зі Сходом, бо своїми побратимами, так би мовити, за ліпшу ціну вони беззаперечно могли домовитися. Тому частина нашої виставки тут про торгівлю, і є навіть такий інтерактивний елемент, що за допомогою цих кубиків можна скласти маршрут торгівельний з точки відправлення в сам товар і точка, до якої цей товар буде прямувати. Уже у 1514 році князь Костянтин Іванович Острозький використовує татар як легку кінноту в битві під Оршею. Свідченням цього є, власне, картина битви під Оршею, адже там серед легкої кінноти, серед вершників можна знайти і впізнати острозьких татар. Серед книжкової спадщини з нашої колекції особливо виділяється Аль-Коран, Коран латинською мовою, переклад смислів Корану 1550 року у Базелі надрукована ця книга. Побутувала книга наш примірник у Дерманському монастирі, і якийсь інтелектуал з Дерманя пописав по полях, залишив покарайні записи, де порівнював священні тексти Корану з біблійними текстами, з'ясовував подібності та розбіжності між ними. Це цікаве теж явище в інтелектуальному сенсі в західній культурі загалом книга вийшла, оскільки Захід намагався зрозуміти Схід, і цю тенденцію продовжував і один з монахів Дерманського монастиря. Книга очікує ще свого дослідника, можливо, ці записи робив Мілетій Смодрицький. У нашій колекції експозиції далі продовжується тема війни і військових здобутків. Татари західні, ті, що мешкали у нас в Острозі, на Волині, і татари, які переходили до нас, в тому числі під час Хмельниччини, можна згадку про них знайти у книзі коронації Холмської ікони, адже Холмська ікона була використана і перенесена до битви під Берестечком. Про татар острозьких 16 і 17 століття можна розповісти досить багато. Зрештою, згадується в реєстрах документів, що Гайсей, гетьман татарський, Тихля, Муса, Малюс, Дечі і на сам кінець Юсуп секретар. Тобто розповідається про структуру, і ми знаємо імена татар, які мешкали у нашому місті. В реєстрі інвентарі 1620 року знаходимо, що татари повинні ставати на кожну оборону ґрунтів, лісів, границь, і де їм староста накаже, також і на сторожу під час набігів. Ця функція міської поліції також згадується на початку 17 століття, оскільки міську, по суті, поліцію очолював гетьман Алі, так його названо в документі. В той же час згадується і в описах Острозька мечеть, вона, ймовірно, була дерев'яною, до нашого часу вона не збереглася, і шкода, що навіть не зафіксовано у якихось фото або мальованих джерелах. Ілюстративного матеріалу дійсно бракує, проте за аналогією з мечетями західних татар у Литві, у Польщі та Білорусі ми можемо знайти, що Це була, ймовірно, дерев'яна чотирикутна будівля, увінчана маленьким куполом та півмісяцем. Ну і найважливіша пам'ятка рукописна у нашій колекції – це Острозький Коран. Острозький Коран був переписаний Алі Мустафою з сім'ї Лебедь. Цей Коран рукописний написаний арабською мовою, бо священний текст читається лише арабською. Якщо йде і ми читаємо переклад Корану, то це ми читаємо лише його смисли. Тому весь текст справжньою арабською, натомість післямова наприкінці переписувач підписався арабськими літерами, але місцевою мовою, тобто такою мішанкою українською, якою він, очевидно, в побуті спілкувався. В нашій експозиції можна подивитися цифрову копію Корану, власне, цієї книги, погортати її повністю, побачити її оздоблення та текст, як він написаний, а також можна долистати до місця, де переписувач залишив свої вихідні дані. І цікава теж деталь, інтерактив у цій колекції, що можна записати, транслітерувати на арабське письмо будь-яку фразу. Цікавою частиною виставки є про медицину. Ми в рамках підготовки були в експедиції, їздили у саме село Ювківці, де компактно проживала татарська громада, та в Ізяслав, де спілкувалися з Галиною Нетишинською, яка є носієм цієї нематеріальної культурної спадщини щодо медицини та лікування традиційного в середовищі ось цих волинських татар. В рамках підготовки нам вдалося отримати у колекцію музею два рукописи. Це рукописні Хамаїли. Хамаїл – це збірник молитов рукописний, і там також прописані методи народної медицини. В відео Галина Нетишинська читає Аль-Кусі, це одна з сур Корану, яка є найсильнішою для вигнання демонів, шайтанів та джинів. І це один з теж читання тексту, це один з способів лікування в традиційній медицині волинських татар. Серед експонатів тут також є записки, які пише Галина Нетишинська для лікування різних проблем. І в цих записках вона пише їх арабською в'яззю. Там вони використовуються для зашивання в одяг, і деякі записочки спалюються на зіллячку, а інші записки пишуться харчовим барвником, розчиняються у воді, і людина, пацієнт, <laughs> він випиває це. В традиції загалом медицина базована лише на ось цих духовних практиках. Галина також радить випивати воду з медом, оскільки мед згадується в Корані як важлива речовина для ліків. Власне, в побуті татар, в їхній кухні мед теж використовувався досить часто. Традиційна сита – це вода з медом, вона готувалася вода до 80 градусів, і тоді розбавлявся у ній мед. Також мед використовувався в традиційних варениках з гречкою, маком та маком. Ці вареники були солодкими. Гречка, до речі, в деяких регіонах України має другу назву татарка. Це якраз пов'язано з тим, що цю рослину до нас перевезли зі Сходу, і татари в цьому випадку були посередником. Цікава деталь, що, наприклад, у Франції гречку називають сарацинське зерно, <laughs> посередником там, очевидно, стали так само сарацини, тобто іншим маршрутом цей продукт надійшов. У цій частині експозиції відвідувачі можуть взаємодіяти з продуктами, з контентом і дізнатися більше, і навіть рецепт цих страв, які були традиційними в місцевій татарській кухні. Вона була подібною до української кухні, зрештою були взаємовпливи, але релігійний стержень, тобто мусульманство, воно зобов'язувало і обмежувало використання деяких продуктів, тому з'являлися такі цікавинки, які тут і є представлені. Ця частина виставки у нас називається «Сліди на воді», адже діючої татарської громади немає в Острозі, а в Юрківцях вона теж і саме село, і громада вимирає, тому тут ми оповідаємо, як цим людям жилося у складному ХХ столітті. Серед цікавих речей можу відзначити, що маємо цілу хмарину прізвищ татар, і деякі прізвища наші острожани можуть впізнати, адже в нас в громаді є люди, які є носіями цих прізвищ і, ймовірно, є вихідцями з цієї татарської громади, наприклад, Ждановичі, Ломінські, Лебеді, Борчаковські, це в тому числі острозькі прізвища. А в Юрківцях популярні прізвища Солтик, Козакевич, Мухлінські.
І ці прізвища можна в тому числі знайти на Мізарі. На Мізарі це цвинтарі. В Ювківцях він дуже великий і зберігся. В Острозі теж є цвинтар, він, правда, значно менший. В наш час там можна нарахувати до 10 могил. Також розповідаємо тут історію про татарську браму в Острозі, пам'ятку національного значення, яка, відповідно, отримала свою назву із-за цього сусідства з татарською громадою, оскільки там і починається і існує татарська вулиця. Остання частина нашої виставки, вона називається «Бібліотека». Ми оповідаємо про те, що Агатангел Кримський у 19 столітті переїхав до Острога, оскільки тут мешкала його тітка. Його тітка володіла приватною бібліотекою, і ця приватна бібліотека надавала послуги бібліотечні для острожан. Агатангел Кримський переїхав в Острог в тому числі, оскільки тут була Острозька прогімназія, яку він і закінчував. І ми собі уявили, що Агатангел Кримський переходив до свого мешкання, до своєї тітки, там в бібліотеці читав багато книг і, можливо, саме в цьому просторі зацікавився сходознавством і обрав собі наукову стежку життя. В нашій експозиції можна теж читати книги, правда, це муляжі книг. Тут можна відкрити і дізнатися більше про вихідців з татарського середовища, наприклад, Мустафа Егіде Керимал. Але в рамках підготовки цієї виставки, оскільки ми їздили в Ювківці, на Ювківецькому цвинтарі, ми, на жаль, знайшли і поховання воїна Андрія Солтика, і його історію ми теж розповідаємо. Цікаво, що Андрій Солтик для себе обрав псевдо-татар. В ідентичності його і багатьох вихідців з татарської громади залишилася ідентичність, що вони мають в своїй родині предків татар. Це є родинна пам'ять, і ця родинна пам'ять є частиною нашої, їхньої свідомості, отже, і нашої свідомості. Частина цієї виставки побудована таким чином, щоб подолати стереотип про татар як невірних союзників Богдана Хмельницького або тих, хто чинив набіги. І я думаю, що ця виставка сприятиме культурному діалогу. Запрошую усіх до відвідування цієї виставки і до зустрічі у музеї.